У кого парламент, у кого рада. У цій школі, за прикладом Великобританії, обирають сенатора. Нині у кандидатах двоє – Кирило та Владислава. За підсумком таємного голосування перший набрав 7 балів, друга – 12.
Мне не хватило харизмы, не хватило креативности, то есть я не сильно хорошо себя представил. Да и я думаю, если бы у меня было больше желания, то я бы больше постарался, и, возможно, я бы выиграл на этих выборах.
Владислава вже була головою самоврядування у своїй школі у 2013-2014 роках. У своїй другій каденції обіцяє робити багато нового.
Мне бы хотелось очень добиться, чтобы школа была по городу на высоком уровне, она всегда поддерживала свою марку как достаточно такие школа с хорошим и образованием. И как ни крути, мне бы хотелось, чтобы школа оставалась на том уровне самообразования учеников, то есть позашкільна деятельность, на котором она сейчас и есть.
Ця дівчина була учнівським сенатором школи останній рік. Каже, цей час був кращим у її житті.
Я отримала великий досвід співпраці з шкільним активом. Я отримала нові навички лідерства, які мені, я впевнена, знадобляться в майбутньому. Також в мене є досвід організації різних заходів, акцій, не тільки будучи учасником, а й будучи організатором заходів.
Історія самоврядування у 15-й школі налічує майже 20 років. Приблизно кожен навчальний рік учні школи обирають собі нового головуючого. Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі. Новини.